Не може виступати з трибуни, трибуна заблокована. З місця включіть мікрофон, будь ласка.
Радикальна партія. Рішення так званого незалежного регулятора НКРЕКП, а насправді незалежного від совісті, незалежного від здорового глузду, незалежного від закону, але залежного від Порошенка, залежного від "Рошен" і залежного від корупції. Так от рішення цього регулятора корупційного про введення абонплати – це як у відомій казці про Чіполліно податок на повітря. Коли сеньор Помідор вводить податок на дощ, потім податок на кладбище, потім податок на те, що ми з вами живемо у своїй рідній країні. Заяви влади, сьогодні Президента, учора Прем'єр-міністра, що ви відіграєте назад, ви це робите з однієї причини: бо ви злякалися, бо ви побачили обурення людей, бо ви побачили, що люди не такі дурні, що ви можете їх грабувати. А всі, хто виступає проти вашої грабіжницької політики, ви розказуєте, що ми агентура Москви. Та ви агентура не тільки Москви, а чорта лисого! Ви агентура корупціонерів, грабіжників і хабарників. Ви набиваєте кишені за рахунок українців, домовляючись з олігархами Фірташем, Льовочкіним. Це корупційна змова, за яку повинні платити українці. Тому фракція Радикальної партії заблокувала парламентську трибуну. Я звертаюсь до Юлії Тимошенко долучитися до нашої боротьби. Я звертаюсь до Олега Березюка. Давайте разом, шановні колеги, незважаючи на політичні протиріччя, спільно разом стояти, захищати інтереси українців. Заблокуємо наглухо трибуну, тому що ми вимагаємо не лише скасування рішення НКРЕКП, ми вимагаємо відставки Вовка і корумпованого складу НКРЕКП, яке сьогодні обслуговує владу і Президента Порошенка. Ми вимагаємо повернути до державної власності державні, комунальні газорозподільчі мережі, які належали державі. Сьогодні впродовж багатьох років Фірташ, Льовочкін безплатно їх експлуатують, отримують десятки мільярдів гривень, кладуть собі до кишені за рахунок українців. Ці газові мережі повинні бути повернуті до державної власності і служити українському народу, а не олігархам. Ми вимагаємо прийняття в парламенті нашої постанови, яку ми зареєстрували, 6279, звернення до Верховної Ради, до НКРЕКП про скасування грабіжницького рішення по тарифах. Я звертаюсь до своїх колег Юлії Тимошенко, Олега Березюка. У нас різні політичні, можливо, напрямки, різна риторика, але те, що нас повинно об'єднувати, – це боротьба за українців, боротьба проти влади, яка грабує українців. Я дякую Вадиму Рабіновичу, який долучився до боротьби. Я кличу всіх вас до боротьби проти грабіжницької політики нинішньої влади.
Шановні колеги, я бачу підняту руку. Я хочу